Я перший рік війни я був у ДФТГ, тобто в громаді виконував завдання, які там ставилися. Ну і потім зрозумів, що роблю мало. Тобто від Київської області війська відійшли. Я зрозумів, що це не те, чого я хочу. І от розірвав контракт з ДФТГ, і от через декілька днів вже буде 2 роки, як я знаходжусь у сталевому кордоні. Зразу попав на посаду номер обслуги, тобто подивились на мене, сказали: "Крепкий хлопець", тобто там короба з боєприпасом тяжкі. Потім командири подивилися, що виконую свою роботу непогано, став старшим групи МВГ. На даний час я є командир відділення. Наша основна функція — виявити і знищити шахеди, гербери, інші БПЛА, які ми можемо знищувати. Коли збиваєш ціль, відчуття просто неймовірні, тому що ти розумієш, що ти збив її, що він не долетить далі, він не нанесе шкоду людям. І, тобто, це найвища нагорода, яка може бути, це, ну, знищена ціль. Найважче, коли ти стріляєш по ньому, от ти відчуваєш, ти бачиш, що ти ніби влучаєш в нього, ну, а він іде далі. От, ну, це саме важче, коли він проходить повз тебе. Ти просто розумієш наслідки, які може це нанести. Кожен розуміє свою роботу. Вік різний, професійних військових у моїй команді немає. Всі мобілізовані. З деякими хлопцями я з першого дня, коли я прийшов за сталевий кордон. І деяких людей нам дали як, ну, мобілізували нещодавно, і вони, тобто, працюють. І останній бієць, який прийшов, це бієць сильний, мотивований і неймовірно виконує свою роботу. Мотивує, ну, кохана дружина, любі діти, сестричка моя, які мене, ну, чекають, мене підтримують. І, ну, це підтримка неймовірна просто, яку я, ну, я не знайду слів усього світу, які б я передав, ну, подяку їм за їхню підтримку. От це саме, ну, сама основна мотивація. Хочеться вже на роботу йти, працювати, як працював до цього. Ну, але в даний момент я відчуваю, що моє місце саме тут.